Привіт, привіт усім! Всіх вітаємо! Так, у нас сьогодні теплий, сонячний четвер. Вітаю всіх з чистим четвергом. Нехай, друзі, всі негаразди від вас підуть. Нехай буде тільки позитив, доброта, милосердя і любов. Так, ми з Дениском беремося до вудження. Беремося, маємо бочку. Тут йде повністю. Тут бочка для вудження, де ті штучки чіпаємо. Тут сітка, щоб не впало. Тут йде повністю тут тунель. І тут палити, де Денис вичищає, бо трохи крути нарили за зиму. Тут повністю йде. Ні, цю штуку, Денис, цю штуку ні, цю залишаєш, не забирай її. Там ставиться дерево на ній. Все, син, вистачить. Я думаю, що вони більше не нарили. І зараз будемо вудили. Маю вишню, друзі. Маю ще, забула, як то дерево називається. Чи граб, чоловік казав, чи як. Ну, коротше, він мені нарубав. Я маю. Зараз розпалю. Буду братися до вудження. Але трохи вичистив, бо крути нарили. Ну, гайда, беремося. Ви знаєте, сьогодні настільки тепло. Сьогодні 23 градуси. Козів забрали з пасовища, бо дуже жарко. І мушка така маленька літає, кусає за вім'я, і так їх кусає, їм дуже мішає. Тому забрали їх на обід. Добре, друзі, йду я. Йду розпалювати, йду мотати шинку. Будемо помаленьку вудили, бо то довгий процес. Ще бочок швидше, ковбаса швидше, а шинка довго вудиться.
Ну, гайда, <laughs> розпочинаємо четвер. Так, я розпалила, нехай воно горить, собі перегорає. Бачите, як дме. А я за той час йду шинку крутити в марлю. Ну, нехай собі горить. Так, друзі, на марлючку. Гарненько. У мене звичайна марля з аптеки, тільки то, що не стерильна. І замотуємо шиночку. Ось так. Гарно, гарно замотали марлючку. Так. Така звичайна нитка, як з мішковиння. І мотаємо. Так гарненько, тугенько. Ось, зараз, зараз. А, Бумік мій храпить на цілу. Бумік, тихо будь трохи. Ти що? Та се трохи збудив вже. Так, тугенько, тугенько перемотали. Звісно, добре двом робити, але Денис пішов щось там велосипеда крутити. А я мотаю. Так. Добре. І закручуємо. Ось так. Така шиночка. Наступне. Тила. Бочок, шинка і ковбаска. Несемо все вудити. Несемо. Нес ковбаску. Я решта. Дим йде, то файно. Так. Все поставили з того боку бочок, щоб я знала, з того боку шинка. А всередині ковбаса. Все, накриваємо. Так, підложила. Один догорає, два поставила, трошки вишні. І так воно помаленьку буде тліти. Багато не даємо, бо згорить моментально. Отак помаленьку тліє. Ага, до речі, друзі, можна зверху ще дати якийсь старий такий мішок, бо якась така верета, щоб дим не виходив. Але я щось перешукала, все не знайшла. Ну, вже буде без верети. І дуже акуратно підносимо, бо як нагріється та бляха, то така гаряча страшна, зараз ще ні. О, процес йде. Добре. Ага. Тут де довгий процес. Довго, довго, довго.
І 5 годин шинка вудиться. Ну, ковбаса, бочок швидше. Треба дивитися вже, а до вечора буде вже вудилося. Ну що, я такої знайшла стару таку капу, намочила в воду, кинула, бо дим дуже виходить, друзі. Дуже виходить дим. Тому, щоб його затримати, треба таку мокру і таку цупку якусь матерію кидати. Маю такого помічника, але він тут сидить в холодку. Вже йому душно. Тепер 23 градуси, йому вже душно. Так, Бумчик? Бумечка. Тобі душно, так? Так. Ковбаску я вже забрала, друзі. Ковбаса готова, вже різали. Ковбаса готова, решта бочок чекаємо. Ну що, пройшла година. Я витягнула одного бочка. Зараз попробуємо, що там з тим бочком. Чи вже готовий, чи ні. Вже якби по моїх підрахунках готовий, але все одно подивимося, що там. Зараз я розмотаю. Замотала як мумію Тутанхамона. Зараз. Ось такий бочок. Бочок вже готовий, можна забирати. Шинка, думаю, що ні, а бочок вже все. Друзі, такий бочок, як шинка. Тільки, бачите, отут двоє трошки сала, а то все решта м'яско. Бачите? Йдемо, друзі, забирати бочок. А шинка ще буде. Ще з годинку часу, може. Зараз маємо 7:30, до 8:30 ще може. О. А то й всюди. Головний дегустатор. Всюди. Головний дегустатор. Бумцю, так? Ходи. Ходи забирати, пішли. Але нині тепло, друзі. Зараз маємо 7:30, ну так тепленько. Сьогодні було 23 градуси в нас. То взагалі аж жара, аж було жарко. Забрала, підложила і накрила ще мокрим цим, тою мокрою тряпкою, щоб не втікав дим. Ходи, дегустатор. Знаєте, друзі, тільки що накривала, так собі згадала, ми як мали бройлери, коптили бройлери. Бройлер копчений самий смачніший. В будь-якому вигляді його робиш, він не такий смачний. А от його закоптиш в бочці, сама смакота. Йдемо розмотувати. У нас на дворі 9:30. Я тільки поприносила все. Вже нарізала. Така шиночка, бочок. Ось таке м'яско. Цілий день вудила. Ось таке вудження в мене сьогодні було. Цілий день. Не знаю, можливо, чоловік вміє краще вудити, швидше. Але я як почала вудити, не знаю, яка година була.
Розпалювати десь з обіду почала і до пізної ночі я видала, друзі. Кобасу то, звісно, швидше забрала, бочок трошки швидше, а шинку так довго видала. Що зробити? Добре. Але з собою задоволена. Повністю. Бо я це зробила. Я сьогодні не тільки повудила все, я сьогодні поприбирала. Коротше, я сьогодні багато всього зробила. Тепер спокійного вечора, мирного, тихого, доброго. Доброї нічки. І до завтра, до Великодної п'ятниці. Па-па, друзі.